Слава рарогу, який вогонь віри у душі наші зносить, соколу світлосяйному, який вогонь віри на землі наші приносить, землі наші усяює, знак якого гербом нашим є. Слава рарогу перед лицем предків світлих та богів рідних, кличу сокола світлосяйного рарога батька, який вогонь віри у душах розпалює тим радість, дарує нам. Прийди, рарог. Прийди, батько, прийди, сокіл, світлосяйний, батько наш життєдайний, рарох світлий, ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри гідної, радістю відродження роду слов'янського, радістю бачення шляху свого, бо усяйний нині шлях наш тепер, світлом віри віди православний, світлосяйним духом твоїм, Батько Сокіл, рарох. Світлосяйний, слава Ророгу, слава. Кличу світло рода Всевишнього, батько, Ророг, прийди, прийди, соколе, прийди, батько, на крилах світ світлосяйних, принеси вогонь віри віди православний, на землі слов'янські, уроди православні, хай відчуємо присутність Твою, сокола, світлосяйний. Хай побачимо горіння вогню Твого у душах людей православних, хай вогонь цей через очі людей православних, землі слов'янські усяє, тим лад сотворяючи рід наш, радуючи. Слава тобі, соколи світло слава тобі, ророже, слава рогу, слава. Прийди, ророг, прийди і будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом твоїм життя наше. Щоб праведно жили, у світлі діяли образи, світле життя праведного творили, лад навколо себе сотворяючи, і предків наших радуючи, бачимо, як сокіл дивний з осварги синів летить до нас. Чуємо дух Рога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас, чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах чаруючий, прилетів рарок світлосяйний, вогонь віри віде православний, на крилах своїх приніс, землі слов'янські душі наші осяяючі, слава рарогу, слава. Прийми, соколи, пожертви наші, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні пожертви тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув, клич наш. Щоб з нами повсякчас перебував душі наші зігріваючі. Прийми, Боже, прийми, роже, пожертво примуй назутніш сонцю, та й віці не боги. Слава роро, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з осварги синьої світло у серця наші приносиш. Батько рароже, осяй світлом своїм родичів наших, Запали вогонь віри відо православної в серцях людей, люд... родів слов'янських. Хай кожна душа слов'янська світлом твоїм осяється, вогнем віри палає та до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве яви та навесуще, бо ти є все перемагаючий дух віри віри правої. Бачимо, як у сіянні Твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними, людьми благородними, людьми чесними, лад сотворяючи, бачимо, як людей багато багато до любомудря світлого приходить, людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди слов'янські до любомудря світлого, богів славити на капищах православних. Бачимо, як коло великі, що руки до сварги зійняли, великі коло, у яких стоять батьки та матері наші, брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни, рідні, близькі сусіди та знайомі, Діточки наші, веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло і радості повні. Славами тисяч голосами до предків помисли посилають. Рід слов'янський утверджують, бою праве славлячи. І як бачимо, так і є однині назавжди од віку й віку. Слава Рарогу! слава. Слава Рарогу! Тож прибудь, соколи наш світлосяйний батько наш життєдайний рарог. І з нами повсякчас, і вдень і вночі в праці і на відпочинку у дорозі і вдома. Наповні світлом своїм віри праведної життя наші. Слава тобі, Соколе, слава рогу. Владий Всевічний, Боже родів і народів слов'янських. Все тобі проказували слави, князі, ти керманичі наші, все ти давав їм знання мудрість та силу владувати в родах наших руських. Боже у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас творити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе ладе, прийди вроди на землі наші. Най безлад та розбрат горять гоними се крилатим, ти ж прибуді із нами повсякчас, наповнічи ладом життя наше. Слава ладу, слава рідне богам! Слава Отця нашого Велеса батька, який мудрістю роди слов'янські примножує душі наші, врівноважує, батько наш велесе. Кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших, будь з нами повсякчас, вдень і вночі, у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах врівноважуй думки наші, щоб думку гострою, швидкою сильною мали, щоб глибину буття осягали, глибин не бачили, бачили і чули. Батько наш велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших. Щоб мудро жили до світла йшли, рід Слов'янський укріплювали. Бережи, рід Слов'янський, ми тобі повсякчас дякуємо, Треби палимо, до суриці кличемо. Слава Велесу, слава. Слава велику. Батько Світовиде, переможець темряви воїн світла і правди, без тебе у темряви перебували стражданнями наповнені. Спереможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом права наповнитися, силі утвердитися до права йти. Будь з нами повсякчас. Слава світовиду, слава. Слава світовиду, слава.